Привітуліки, привітуліки, доброго раночку. Неділя, 18 червня. Нас сьогодні пече страшне. Дихати нічим. Я вже дівчат подоїла. <laughs> Фей, ну а чого ти у малих забираєш? Тебе що, нема в яслах трави? Ви їх туди не пускаєте. І сюди прийшли позабирати. Що гу-гу-гу? Ще балакає. Так, а в нас почалися вирвані годи. Це не дойка, це капець. Почалися з вчорашнього дня оводи і оці сліпні. Це жесть якась. І не відлякує їх, не спугує нічого. Ні вентилятор, ні пшикалка, ота від літучих всяких кусючих пшикала на станок. Коротше кажучи, вчора я ще якось подоїла. Вова, в тебе телефон! А сьогодні взагалі Вова тримав. О-о-о, рванули. <laughs> Не доїдають. Коротше, сьогодні я ж кажу, дойку всю Вова тримав. Починаючи з першої фея, як почала копитами розкидувати, то в нас брикалися дуже Барбі і Міра. Ті завжди при дойці брикаються. Все їм, де муха тільки підлетіла, не вспіла сісти, вони вже копитами кидають. А сьогодні я ж кажу, починаючи з феї, з самої першої, як почала швиряти копитами. І прийшлося тримати. Коротше, Вова тримав, я доїла, і вдвох відбивалися від этих, від оводів. Двох оводів вбила, а ті повтікали. <laughs> Ой, так, ладно. В принципі, все без змін. Всі живі, всі здорові. У мене стоїть молоко там уже на сулугуні і вже навіть з ферментом. Вова сьогодні встав раніше, позливав молоко в каструлю, увімкнув нагрів і розбудив мене вже, коли потрібно було майже закваску вносити. Тому я внесла закваску, поки умилася туди-сюди, попила кави, пішла на дойку. Время, час вийшов, я збігала, влила фермент і повернулася до доїла. Зараз піду приберу молочко.
І там уже й час вийде, треба буде різати кольє. Так що ось так. А Вова весь в активному пошуку запчастин. Ой, телефон у нього вже бідний покраснів, і він дзвонить, і йому дзвонять, і передзванюють. І, коротше кажучи, машина раритетна, запчастини спробуй знайти. Отак. Все. Відеоролик про лотерею, як і обіцяла, вчора виклала вам. Дивіться його, пишіть ваші коментарі. Скажімо так, реєструйтеся на участь. Хто новенький, ще раз попереджаю, хто не приймав участі ще, пишіть коментар під відео і напишіть мені обов'язково у Вайбер, щоб у мене були ваші контактні дані, щоб у мене був ваш телефон. Тому що одна жіночка залишила коментар, що вона хоче приймати участь, але ні телефону, нічого і на Вайбер не написала. Я їй відписалася, але не знаю, чи прочитає вона, чи ні. Тому обов'язково, хто новенький, не забувайте писати у Вайбер або у Телеграм. Все, бажаю всім гарного дня, чудового настрою. А я, як завжди, гоу працювати.